Спортивний одяг екстра, десять кілограмів, ціна чотири тисячі п'ятдесят гривень. Ось такі класні кофти. Наступні у нас ідуть такі велосипедки. Розмір тут я не бачу. Далі йде ось така класна кофточка на замочку. А розмір, а розміру не бачу. Наступні йдуть штани. Жіночі штани, розмір, розмір непонятний. Наступне йде ось такі класні чоловічі спортивні штани, дуже гарні. Розмір тридцять вісім, вони йдуть прямі по довжині. Наступна йде така кофта, світшот. Далі йде у нас ось такий світшотик. Розмір немає. Наступні йдуть ось такі спортивні чоловічі штани. Кемпа. Це йде якийсь бренд. Розмір S. Далі у нас йде ось така олімпійка. Класна, дуже легенька. Тут є сіточка. Далі йде ось такий світшот. Зад, зад йде довший. Наступний йде ось такий класний Nike з капюшончиком. Далі йде, далі йде розмір сорок чотири сорок шість, ось такий світшот. Наступний йде розмір тридцять вісім сорок. Замочку. <clears throat> Далі йдуть такі штани чоловічі спортивні. Вони йдуть по розміру три ікс ел. Прямі по довжині. Дуже легесенькі. Наступні йдуть ось такі штани. Це йде бренд Zara. Ось такі тут напереді дві кишеньки. Це є Zara. Наступні йдуть такі штани балонові. Розміру я не бачу, але вони дуже гарні. Далі йдуть жіночі такі штанішки. Також йде бренд Zara, розмір ікс ел. Тут йде ширший кльош. Далі йде такий світшотик. Сіренький, дуже гарний. Тут на... защіпаються. Можна сказати, що він новесенький. Далі йде Елька.
Наступна йде ось така безрукавка, розмір сорок сорок два. Дуже тепла. Далі попався спортивний, абсолютно новенький спортивний костюм. Жіночий розміру. Ось такі у нас є штани і ось така кофточка до них. А розміру тут я не знайшла. Далі йде ось така курточка чоловіча. Це також йде якась, якийсь бренд, якийсь катамаран. Ось така. І наступні до неї йдуть штани. Це також іде костюм чоловічий спортивний. Ось так. Далі йде ось такі штанішки. Вони йдуть типу як шкіряні, але, але вони не шкіряні. Це розмір сорок. І ось така, таке платтячко. Нагадую, що ціна за цей лот чотири тисячі п'ятдесят гривень. Це йде тут. Це йде сорт Екстра десять кілограм.